Інколи життя вимагає, не вимагає, а очікує такої відповіді на те, що відбувається, як здатись. <clears throat> І здатися не в плані впасти, здатись і впасти духом, а здатись в сенсі відпустити. Відпустити все. Наскільки це звільняє від непотрібної тяжкості, від думок про завтра. Є лише сьогодні. І в цьому сьогодні дуже багато такого справжнього задоволення, яке думки про плани забирають. Відпустити значить зрозуміти, що ти все одно помреш, і все, що в тебе є, це можливість отримати задоволення, поки ти тут. І просто користуватися кожною можливістю. От приходить ідея, не відкладати, а якомога раніше піти до неї, дозволити собі профільтрувати цю ідею через серце, звичайно, і піти в неї. Якщо є позитивний відгук від життя – клас. Так, значить, і мало бути. Негативний, значить, не туди. А це просто, нічого страшного, йдемо далі. Але відпускати важливо. Це просто те, що може дати істинне задоволення, істинне відчуття справжнього моменту, легкості і себе. Бо нічого немає, окрім моменту зараз, насправді. Все, з чим ми маємо справу, це завжди момент зараз, завжди. Щосекунди, скажімо так, в онлайн режимі. Зараз, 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 зараз.
І постійно бути на ниточці оцього відчуття зараз, на ниточці відчуття того, що хочеться. Це є справжнє життя. Без ілюзій. А думки про майбутнє, про плани, про минуле або про те, як мало би бути, це все ігри розуму, які віддаляють від моменту зараз, від цієї тонкої ниточки контакту зі своїм зараз. І інколи можна собі дозволити так полінитися, як тільки захочеться. Взагалі не підніматися, дозволити собі просто полежати. Я, наприклад, сьогодні дозволив собі просто полежати, іменно провести початок робочого дня навіть в лежачому положенні, просто не було сил. І працював так от лежачи. Фух, в обід, коли я встав, яке ж було нарешті відчуття наповненості від того, що я полінився нарешті нормально. Ну, але насправді то була не лінь, це було таке бажання, воно просто в такій формі проявилося. Тому що лінь – це якби, це таке слово, яке щось означає. І насправді під ним може бути що завгодно. От в моєму випадку це виявилося таке бажання отак от <laughs> лежачи попрацювати. І це було дуже... Іменно от працювати було легко, тому що так саме хотілося попрацювати. І настрій потім піднявся такий досить таки на хорошому рівні, динаміка виросла. Тому дозволяти собі те, що хочеться, і не квапитися в якесь майбутнє. Бо спешка – це трошечки не туди. Воно веде не в серце, не в момент зараз. Бо в моменті зараз нікуди квапитись не потрібно. В моменті зараз є лише момент зараз, і з нього не треба ні Чого? Вообще. Ну, це такий в глибокому стані моменту зараз. Нічого не треба, нічого не якось має бути. Все просто є. І з цього просто є плавно вже народжуються якісь рухи, дії. І вони є прям із контакта. І, по правді кажучи, ми завжди робимо те, що хочемо. Завжди. Тобто, щось робимо і кажемо, я не хочу це робити. Ні, ти робиш, значить хочеш. І є причина, чому ти це хочеш. І визнання того, що ти хочеш, звільняє тебе від емоційного грузу, і ти бачиш причинно-наслідкові зв'язки одразу ж. Навіщо це тобі потрібно? І це повертає собі якби відповідальність, відчуття, ну, не контроль, а відчуття, що ти от головна і діюча особа свого життя, ти суб'єкт, ти ініціатор, ти актор своєї драматургії життя, ти творець своєї реальності, ти головна людина, яка все ініціює в своєму житті, на все дає згоду. Ти завжди робиш те, що ти хочеш. Просто в моменті інколи не бачиш причини і, ну, немає привички, що так мислити, але в широкому сенсі я завжди роблю те, що я хочу. І, як би так сказати, ну, цю фразу може сказати будь-хто. А яке розуміння в цій фразі, це вже в кожного своє. Моє розуміння таке, що <clears throat> є правда, що ми дійсно робимо лише те, що хочемо. Тому що немає нічого, що йде проти волі. Воля завжди при мені і завжди є вибір. І цей вибір робиться на постійній основі. І Все лише по волі Бога. А все, що здається не по волі, це лише здається. Це на якийсь момент ти теж захотів забути, що ти це хочеш. Просто щоб прожити новий досвід, але ти це пам'ятаєш. Тобто є такий рівень свого я, де ти це все знаєш, пам'ятаєш, і тобі це все навіть в радість. Але поки що ти якби теж по своїй волі спустився на такий рівень свідомості, де трошечки забуваєш, хто ти насправді, наскільки ти дійсно творець. І це теж прояв божественної любові. І з цим все прекрасно. І все йде найкращим чином і на благо. Нічого такого неординарного немає, все йде по своїй божественній спонтанності, в любові. Як би не здавалося, що щось робиш не хочу, щось важко. Все, що зі мною відбувається зараз, я це все хочу. А що я там хочу і того немає, ну, того я не хочу. Бо якби хотів, то воно було б. І копнувши в суть цього розуміння, що ти щось хочеш і ти це маєш, а якщо ти це не маєш, то ти це не хочеш, можна, як би так сказати, глибоко зрозуміти, наскільки немає сенсу насилувати цю реальність якимись заоблачними планами, що реальність не проламується, не прогибається, а вона відкривається на любов. Тобто, скажімо так, новий підхід до життя це і до світу, і до створення свого нового життя це світ тобі відкривається на твою любов. І це новий підхід, нове життя, як то кажуть, <laughs> новий рівень вібрацій, нове світосприйняття, з якого легше радіти, легше <laughs> бути задоволеним тим, що вже є.
Бо, ну, вертаючись знову, що те, що я хочу, те я маю, а те, чого немає, я не хочу. Це ж дійсно так. Тому що отакі от глибочайші, істинні і щирі бажання, вони постійно які хочуться, вони реалізовуються зараз. Якщо цього зараз немає, то зараз це не хочеться. А так здається, що хочеться, але може воно і хочеться десь в якомусь іншому часі. Але зараз відбувається все лише так, що те, що я маю, те я хочу, те, чого я не маю, я не хочу. І це стосується лише моменту зараз. <clears throat> Відпустити життя – це дозволити своєму вищому я, духу, вести свою роботу. Тому що яким би безмежним не здавалося можливості людського організму, ну і мозку в частності, мені здається, що це феноменально, звичайно, але не порівняно з тим, що може створити, що може зробити дух, Бог. І <clears throat> відпустити життя означає зрозуміти, що в моєму житті вже велику роль грає мій дух і Бог. Це вже відбувається, воно завжди відбувалося і буде відбуватися. Що як би все не здавалося під контролем, прям чітко в цей момент все, що відбувається навколо, наскільки б не здавалося, що все під контролем, ну, можна сказати, що під контролем, але не лише в тому рівні, як здається. Тобто, якби дух веде, враховуючи набагато більшу кількість факторів, ніж в моменті ми мозком можемо аналітично прийняти рішення, вибрати. І тому опора на відчуття, контакт з ними, це є розуміння, що велику роль в моєму житті грає дух, Бог. Більшість, якщо не всі, ключові події мого життя відбувалися не по плану. Це були, хтось скаже випадковості, я б сказав би, але це була робота духа. Я не міг запланувати ключові повороти свого життя. Я не міг запланувати ключові зустрічі, події, зміни. І розуміючи, що треба визнати, що більшість важливої роботи робить дух. І моя відповідальність залишається за мною в тому периметрі, наскільки мені вистачає моєї оперативної пам'яті, скажімо так. Але набагато ширший пласт реальності, якби він контактує з духом, і насилувати той периметр реальності, який піддається свідомому аналізу, немає сенсу, тому що набагато більший фактор – це дух. І розуміючи це, можна якраз от те, що я казав, відпустити. Тримаючи свою відповідальність, але відпустити, здатись означає відпустити. Здатись іграм в контроль, а саме тотальний такий емоційний контроль, в домінацію, в гру. Я знаю, як правильно, бо буде лише по-моєму. Те, з ким асоціюється я, коли кажуть буде по-моєму, це те, що називають его. Це те, з чим я себе асоціюю, скажімо так, не до кінця пам'ятаючи, хто я.
Частиною чого я є. Навіть зараз я от кажу все одно уламки якоїсь своєї пам'яті справжньої. Я кажу то, що мені відкрилося за це життя, те, що мені приходить зараз на пам'ять. Тому що сюди прийшли отримати земний досвід. А мені відчувається, я навколо стільки інформації, що і досвіду прожито, що ми дійсно частина більшого. І це більше, воно базується на любові. І це більше, що базується на любові, воно любить безумовно. Тобто тут не потрібно якось вести себе подобаюче, щоб отримати цю любов. А просто відчути, як я себе відчуваю, усвідомлюючи, що мене вже люблять. Це трошки, якби, знаєте, спадають гординя або спадають якісь страхи або очікування. Тобто якось себе відчуваєш не маленьким, а частиною великої любові. Тобто оце усвідомлення, що що б ти зараз не робив, як не рипався, <laughs> як би не думав, не дьоргався, не крутився, тебе вже люблять. Вже все. Просто усвідомлюй це. І відчувай себе в цьому. Від тебе більше нічого не треба. А оця любов і це відчуття, що тебе люблять, воно просто відкриє в тобі тебе ж. Контакт з цим відчуттям, що тебе вже люблять, що через тебе вже тече божественна любов. Вона трошки якби розбавляє ці всі звичні бажання перемагати, контролювати, домінувати, триматись за щось. Триматись за уявлення про те, як має бути сьогодні, завтра, планувати щось там. Ну, це корисно, це частина життя, цим ми користуємося. Але розраховувати лише на це буде неповною картиною.
Нас люблять. Нас люблять безумовно, постійно, завжди. Любов є. І вона просто коли забувається, то можна собі просто нагадати, що мене вже люблять. І просто відчути, як мені це відчувається, що мене вже люблять. Що б я зараз не зробив, не сказав, мене вже люблять. Вже. І зараз вже люблять. Все. Мене вже люблять. І можна з цього вже відчуття довіри, контакту зі своєю душою, розумінням, наскільки велику роль в моєму житті вже зіграв, грає і буде далі грати Дух і Бог. Ну і вищі сили. Це дозволяє прийняти момент зараз і відпустити якісь прив'язки до іншого часу, до якихось уявлень, як треба, до якихось очікувань, а постійно бути зі свого бажання, з контакту.